Сьогодні в мене виникла одна така неприємна ситуація з моєю мамою, ну, відносно мого тата. Мама так мені дзвонить, каже, ну що ти, як ти там, що ти робиш, ти вдома? Я кажу, так, звичайно, вдома. Каже, тато вже взяли там на операцію, таке всяке, ну нічого не просить, нічого не каже. Я ж то розумію, що вона так, знаєте, з таким прихованим сенсом подзвонила для того, щоб я там, ну, за нього помолилася, або сказала, що я помолюся, ну і відповідно помолилася. Але я ще також хочу уточнити, що мої батьки не є практикуючими християнами. На цьому ґрунті в нас дуже часто суперечки виникають. Останній раз, коли я з татом спілкувалася якось на свята, то ми щось завели мову якраз християнство, то він казав, релігія – це все абстракція. Ну і в такому плані він говорить, що Біблія – це тільки стародавня конституція для тодішнього народу. Ну, дуже мені страшно за його душу, але, відповідно, я розумію, що я нічого не можу зробити з цим. Повертаючись там до мами, досить часто, знаєте, буває, що от мама хоче таку хитрість зробити. Вона ніби то і не дуже там до Бога звертається, але знову ж таки якимось таким дволиким способом спілкування хоче, аби я там, наприклад, або за неї помолилася, або там в теперішній ситуації за тата. Вона мене хотіла використати, якщо так можна висловитися, навіть не попросивши про це. Як я маю на таке реагувати і як мені бути в цій всій ситуації відносинах з батьками?
Стосовно того, що мама вас не попросила і цим чином хотіла там якось використати, то я особисто думаю так, що можна в якихось там бізнесових справах, ну, наприклад, там хтось має прийти, я не знаю, якийсь ремонт робити чи надати якусь послугу, і він там якихось речей не робить, чи там не каже, то там можна поставити чітко руба питання, сказати, що має бути так-то і так-то. Натомість, якщо мова про батьків, тут я думаю, що помоліться за них, чи просять, чи не просять, моліться. Взагалі, примирення з батьками, воно потрібно не батькам. Ну, воно для них важливе, але воно потрібно нам, дітям. Ось ці речі, які ви описали, ну, тобто, навіть якщо там батько має якісь там застереження чи ще щось, ну, помоліться за його операцію. І за маму помоліться. Кожен має можливість прийти до Бога. Блаженна, щаслива та людина, яка має когось поряд, а особливо своїх родичів, які за неї моляться. Потрібно молитися за своїх родичів. І навіть якщо у вас є якісь негаразди з ними, слухайте, ну, будьмо реалістами, в кожному подружжі є негаразди, і між усіма батьками і дітьми є якісь певні, ну, нехай так делікатніше, скажімо, напруження.
Але це ваші рідні люди. Тому вас їм дав Господь Бог, але і їх вам дав Господь Бог. І, напевно, за кого на тому світі нас Господь Бог буде найбільше питатися, то це за ось цих найближчих. Від вас не убуде, якщо ви за них будете молитися. Спробуйте налагодити ці відносини, не пробуйте їх змінювати, не треба змінювати батьків. Дітей і тих треба змінювати тільки до <laughs> 18 років, потім вже як виховали, так маємо. Натомість батьків не треба змінювати. Треба сказати свою думку, звісно, якщо там помиляються чи роблять якусь дурницю, але ні, їх треба прийняти. Так що спробуйте за них молитися, спробуйте на них відкритися, спробуйте з ними налагодити цей контакт. Це життя дуже коротке, дуже. Чим більше встигнемо, тим нам від цього буде навіть краще, <laughs> не тільки комусь. Дякую.